Післяматчевий коментар головного тренера професійного футбольного клубу «Звягель» Юрія Миколайовича Вірта. Юрій Миколайович, вітаємо з перемогою. Що можете по гарячих слідах сказати по цій грі?
Е, Ну, е, звичайно, дуже важка е, нервова перемога. Е, Багато сил віддали заради цієї перемоги. І е, я думаю, все-таки більш е, нічийна гра була. Сьогодні обидві команди заслужили е, набрати бали. В першому таймі, звичайно, підвела десь реалізація, були моменти гольові, тому хотілося б, щоб реаліза- е, реалізація була е, високою. Но м, не можемо забити. Да? Доводимо до того, що ми вже, вже п'яту ігру в- забиваємо в кінці. Тому за відношення окей, а все-таки робота з м'ячем ми е, розбираємо, дивимося ігри, все-таки тех, дуже багато технічного браку, тому над тим треба е, працювати.
Наскільки заважають, заважає оцей травматизм, тому що ми бачимо так по капельці, нас додаються гравці до заявки, але сьогодні от буквально сім-вісім пацанів.
Ну, е, правильно замітили, сім-вісім футболістів у нас зараз травмованих, є проблема. Е, і проблема в тих футболістів, які відновилися, але зараз функціональний стан у них не на високому рівні. Тому є такий дисбаланс в команді. І зараз за десять днів е, хотілося б провести до одного цілого, тому що зараз вирішальні ігри першого і восьмого числа, тому надіємося, і не всі точно підійдуть під е, стикові матчі, але три-чотири футболісти, я думаю, повернуться і е, будемо готуватися.
Ну, ми в першому матчі е, з вами спілкувалися після Карпат два, тоді було перед Карпатами два п'ять фіналів. Е, На яку оцінку можете оцінити от тих п'ять кома... п'ять фіналів, які провела наша команда в регулярному сезоні другої ліги?
Ну, дивіться, е, ну, в принципі, результат хороший, але якість гри однозначно треба покращувати. Ну, все-таки ключова гра у нас була проти е, Дружби, і ми там зіграли в нічю. Тому від нас вже потім не все залежало. Тому ця ключова гра, де ми зіграли один один, тут якби хотілося б максимального результату. Я думаю, вже би і футболісти розуміли, що кожна гра – це фінальна, і тоді можна би було вже залежати самих від себе. Тому ця гра, коли ми зіграли в нічю, десь він такий був маленький негатив, хоча зрівняли на дев'яносто шостій хвилині. Тому ця ключова гра була, хотілося б її виграти. А так в цілому е, подобається відношення футболістів до цього, до тренувального процесу, до ігри відношення є. А от вже виконання – це вже друге питання, тому треба над ним працювати.
Післяматчевий коментар асистента головного тренера е, команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» Андрія Юрійовича Новика. Андрій Юрійович, перший коментар по сьогоднішній грі. Е, що можете сказати?
М, Я скажу так, е, сьогодні е, ми побачили у виконанні нашої команди е, ту гру, яку ми хотіли бачити на протязі того періоду, який ми працюємо. Е, Великий респект, велика подяка хлопцям. Е, Чудова гра в нашому виконанні, я вважаю. І по самовіддачі, по організації гри, м, тренерський штаб дуже задоволений сьогоднішньою грою.
Е, Загалом, е, що можете відзначити в, с- в діях е, вашої команди? Е, Що, можливо, десь не вистачило для результату?
Ну, е, я скажу, якщо говорити за нашу команду, е, те, що ми планували, те, що ми просили хлопців, вони виконали. Ми непогано зіграли в обороні, е, плотно зіграли в обороні з е, непоганими атакуючими футболістами Звягеля. Ну і також нам вдавалися швидкі переходи в атаку, контратаки. І ми створили, я вважаю, чимало гольових моментів, по-справжньому гольових моментів. На жаль, підвела реалізація.
Ну, взимку команда досить таки суттєво оновилася, так ніби точково, але такі сильні футболісти прийшли. Чи можна сказати, що це вже от десь є такий кістяк команди вже на наступний сезон?
Ну, однозначно, ми дивимося вперед, ми дивимося в наступний сезон. Ми е, зараз е, приділяємося з футболістами, які нам потрібні в наступному сезоні. Е, тому однозначно хотілося б цей кістяк зберегти, тому що команда е, зараз досить збалансована, досить збалансована в всіх лініях. Е, плюс е, ту гру, яку би ми хотіли бачити, е, вона, вона на сьогоднішній день все чіткіше і чіткіше вимальовується.
Е, Чи є все-таки, ну, один матч ще є проти дуже сильної команди, проти Дружби. Е, Чи є завдання в команди? Там є така щільна боротьба між декількома командами за ту ж саму п'яту сходинку. Чи є завдання в команди все-таки її вирвати?
Е, Однозначно, перед нами було зав- е, поставлене завдання взимку е, втримати п'яту сходинку, на якій ми знаходились. Тому в будь-якому випадку в матчі з Дружбою ми будемо грати однозначно на перемогу, тому що тільки перемога дозволить нам це п'яте місце зайняти.
Е, Роман Николишин, гравець е, футбольного клубу «Скала дев'ятнадцять одинадцять». Романе, е, перший коментар по сьогоднішній грі. Вона вийшла такою напруженою, емоційною, драматичною. Е, Що можеш сказати?
Ну, по грі скажу, ми досить добре виступили, мали дуже хороші моменти, два виходи один в один не реалізували. Ну, в кінці, я не знаю, як можна ставити на останніх хвилинах таке пенальті. Людина тримає руку біля себе, там навіть, ну, я не знаю, чи в руку попадає, він ставить пенальті на останніх хвилинах, хоча в першому таймі такі ідентичні моменти, і він каже, що то рука в положенні статичному, так що все нормально і так стається. Тому, ну, не знаю, я б за таке суддівство би брався і розслідував би, не знаю, дивився. Такі судді просто вбивають футбол. Він мені дає Другу жовту карточку просто, що я стою біля них всіх, і він каже мені, що за агресію. Яку агресію? Люди штовхають, він їм нічого, він знає, що в мене жовта, і тому він це. Ну, не знаю, я би за таке суддівство брався, і то такі судді не мають судити. Для мене, ну, це все, дякую.
Ян Морговський, гравець професійного футбольного клубу «Звягель». Ян, ну такий знов у нас вже четвертий поспіль драматичний матч з голом на останніх хвилинах. Що можеш сказати по цій грі? Наскільки, можливо, важко, чи що вдавалося, що не вдавалося сьогодні?
Ну, насправді, друге коло всі матчі не дуже легкі, е, тому що ми вверху турнірної таблиці і е, боремось за чемпіонство, і всі команди на нас налаштовуються по-особливому. З приводу того, що вдавалося, що не вдавалось, е, це буде там головний тренер розбирати, дивитись. А саме головне, що перемогли.
Ну, якось е, підняли оці дві перемоги після двох нічиїх, у нас дві перемоги, хоч і мінімальні, але підняли вже якийсь дух перед тим, ну ми вже точно будемо грати в стиках, е, вже перше місце не займемо, але підняли якийсь бойовий дух команди перед майбутніми іграми.
Ну, якщо ви подивитесь, то ми вже три чи чотири гри забиваємо після дев'яностої хвилини, то тому говорити про бойовий дух е, немає сенсу, він і так присутній в цієї команди. А з приводу майбутніх е, стикових ігор, то ми будемо налаштовуватись е, тільки на перемогу, щоб виконати завдання.
Ну, нам залишилось, значить, тепер тільки забивати вже на перших хвилинах, е- щоб на останніх вже добивати, чи як?
Ну, да, так, так би було б краще, але що маємо, те маємо.